Усім добрий день, і якщо ваш рекламний аккаунт особистий чи рекламний аккаунт в бізнес-менеджері було заблоковано, не поспішайте покривати себе холодним потом, цю проблему завжди можна вирішити. Я в цьому цілком впевнений, тому що мене звати Миронов Павло, це не причина. <laughs> Я вже більше двох років тільки те й роблю, що приводжу стабільний потік своїм клієнтам з різних країн, працюю як з середніми, так і великими підприємцями, витратив вже далеко більше п'ятдесяти тисяч доларів бюджету моїх клієнтів. І я постійно зіштовхуюся з блокуваннями, як з порушеннями рекламної діяльності, дійсно з блокуванням з певних дійсних причин, так само і з фейковими блокуваннями, просто, скажімо, ні за що. Вони вирішуються взагалі дуже-дуже легко. Я вдячний Яні за надану можливість провести цей урок для її курсу. І, отже, пропоную перейти. Отже, сьогоднішній урок я розподілив, скажімо, на дві частини. Перша така вступна частина буде, я вам покажу майнд-карту загалом з усією теорією про блокування, як е, зменшити ризик блокувань. І в другій частині уроку я покажу вам, саме я розблокую рекламний аккаунт. Отже, переходимо до майнд-карти. Я створив ось таку майнд-карту. Перш за, перш за все, рекомендації, як зменшити ризик е, блокування ваших рекламних аккаунтів. Дивимося. На аватарці добре видно ваше обличчя. Мається на увазі саме ваша е, сторінка, вашої, вас як е, реальної людини. Не бізнес-сторінка, а ваша особиста сторінка. Ваше ім'я та прізвище співпадає з тим, що написано в паспорті. Українська мова або латиниця, або якщо це е, іншою мовою, так само. Все має бути ідентично, як в паспорті. Так само, це особистий е, ваш профіль. Для чого це робиться? Тому що коли ми будемо проходити перевірку по, за документами, Facebook буде співставляти обличчя в паспорті з обличчям на аватарці і так само ім'я та прізвище. Далі, ознайомлюємося з правилами рекламної діяльності Facebook. Я прикріпляю ку ар-код, можете його згенерувати з телефона, зісканувати і перейти. І дуже-дуже детально вивчити кожне правило, розібратися з цим, перечитати навіть декілька разів, тому що навіть в білих нішах можна легко порушити правила рекламної діяльності Facebook на платформах Meta. Далі, ввімкнення двохфакторної аутентифікації на аккаунті та бізнес-менеджері. Як це робити, я показувати не буду, це дуже легко, можна навіть просто вбити промпт в Google і пошукати, як це робити. Це дуже просто. І так само це забезпечить вас від взлому. Якщо взламають ваш рекламний кабінет, ваш аккаунт, будь-що взламають, можуть відкрутити на якесь інше георекламу. З вас спишуть гроші і, скоріше за все, просто навіть не повернуть. У мене були такі випадки з клієнтами, на жаль. Далі, запуск реклами з рекламного аккаунту бізнес-менеджера. Гадаю, як створювати бізнес-менеджер, ви вже знаєте.
Чому саме так? Тому що коли ми будемо запускати рекламу, можна запускати з особистого рекламного аккаунту без бізнес-менеджеру, але якщо ми вхопимо блокування і не зможемо його пройти, там є ще термін тридцятиденний, треба встигнути подати заявку на перевірку. Якщо ми не проходимо перевірку з бану, перевірку бану на особистому рекламному аккаунті, то нам треба буде вирішувати проблему якось по-іншому. Про це я розповім е, трошки далі. Е, Прогрів особистого профілю, бізнес-сторінки Facebook, бізнес-менеджера. Якщо ви будете створювати новий аккаунт, новий, нову фан-пейдж, бізнес-сторінку Facebook, новий бізнес-менеджер, вам обов'язково е, треба буде Обов'язково треба буде прогрівати її якийсь певний час, заповнювати інформацію в особистому профілі, так само в бізнес-сторінці, зайти в бізнес-менеджер, потім там щось поклікати, щось створити, додати якихось інструментів, зайти в рекламний аккаунт, там щось поклоцати, створити якісь чернетки рекламних е- кампаній і так далі. Це все робиться протягом певного часу. Мінімальний термін, це все треба робити хоча б за тиждень. І то це не, не викидає вірогідності того, що у вас буде блокування. Я вам можу сто відсотків дати те, що ви зіштовхнетеся з блокуванням, навіть, можливо, ще до запуску рекламної кампанії. В мене в учнів це дуже така поширена проблема. Далі, валюта в рекламному аккаунті співпадає з валютою на карті, якою платите за рекламу. Тобто, можуть бути конфлікти, так само це може тригернути Facebook на блокування, не завжди це так є. І друга причина – це банк може брати з вас комісію за конвертацію валюти. Наприклад, у вас картка в злотих чи в гривнях, а в рекламному аккаунті стоять долари. І банк може брати відсоток, комісію за конвертацію з однієї валюти в іншу. Далі. Завжди надавайте права адміністратора іншій особі до свого бізнес-менеджеру. Для чого це робити? Якщо ви втратите доступ до свого власного аккаунту, ви завжди можете керувати рекламою вашим бізнес-менеджером з Facebook-сторінки іншої людини. І так само потім можете, наприклад, створити інший свій профіль особистий і зі сторінки цієї людини, якій ви надали права адміністратора, знову дати собі права адміністратора користування бізнес-менеджером. Отже, це були такі рекомендації. Раджу їх дотримуватися. Далі переходимо. Бани особистого рекламного аккаунту. Я розбив загалом бани на, на два типи. Це бани особистого рекламного аккаунту і другий бан рекламного аккаунту в бізнес-менеджері. Отже, особистий рекламний аккаунт. Там може бути два шляхи: з можливістю перевірки і без можливості перевірки. Якщо можливість перевірки є, зараз покажу, що це таке. Ми проходимо перевірку, тобто відправляємо документи у формі там свої яка підтверджує вашу особу. Пройшли перевірку, забуваємо назавжди про особистий рекламний аккаунт, створюємо бізнес-менеджер і рекламний аккаунт там. Ну і додаємо тут, тут, туди всі необхідні інструменти. Е, випадок два. Не пройшли перевірку. Ми бачимо стрілочку, вона показує на е, пункт. Створюємо новий особистий профіль в Фейсбуку, тому що взагалі, якщо ви не пройшли перевірку особистого рекламного аккаунту, все, просто забуваємо про рекламу на цьому аккаунті. Ми створюємо новий особистий профіль, прогріваємо його, створюємо бізнес-сторінку Facebook, прогріваємо, створюємо Б М, рекламний аккаунт, е, прогріваємо теж, е, запускаємо рекламу за певний час, певний термін. І так само, да, оцей другий пункт тут був, якщо немає можливості перевірки бану е, особистого рекламного аккаунту, то ми, знову ж таки, цей самий пункт, створюємо новий особистий профіль Ф Б і так далі. Переходимо до банів рекламних аккаунтів в бізнес-менеджері. З цим трошки легше. Відкривається така табличка. Зараз все поясню. Стрілочки. Дивіться, так само є можливість перевірки. Да? Наприклад, у нас є можливість перевірки. Ми проходимо перевірку, крутимо рекламу далі. Просто не паримося, да? Не треба нічого більше створювати, тому що ми і так вже крутили її з рекламного аккаунту в бізнес-менеджері. Пройшли перевірку, крутимо далі. Що робити, якщо немає можливості перевірки? Або, наприклад, ми не пройшли перевірку. Да? Там буває таке, що Facebook дійсно відхиляє е, наші документи. Е, буває, бувають і такі випадки. Що робити, якщо ми провалили або у нас немає можливості перевірки? Ми заходимо в бізнес-менеджер і створюємо новий рекламний аккаунт. Якщо Facebook не дає нам можливість створити, у нас кнопочка сіра, або він напише, що немає можливості, да, у нас там ліміт якийсь, у вас вже порушення є, не дає створити. Ми створюємо новий бізнес-менеджер. Якщо Facebook не дає створити і новий бізнес-менеджер, ми бачимо спосіб один, стрілочка веде ось сюди, створюємо новий особистий профіль Ф Б, прогріваємо і так далі, і так далі, і так далі. Єдине, що я хочу, за що я хочу вас попередити, якщо все ж приходимо до цього способу створення нового особистого профілю, я б радив вам не, не створювати ідентичний аккаунт, як у вас був. Тобто, якщо у вас, наприклад, був профіль е, Каріна, я не знаю, Візирська, да, там написано українською мовою, просто я вигадав ім'я і прізвище, ми створюємо аккаунт вже е, з ім'ям та прізвищем на латиниці, тобто як там у вас написано в закордонному паспорті, е, тому що однакові аккаунти також можуть потім тригерити Facebook на порушення, на бани.
Отже, да, це, це був перший спосіб. Створюємо новий аккаунт, персональний аккаунт, власний. Спосіб другий. Купуємо бізнес-менеджер. На жаль, я не можу, не можу вам порадити якісь, якісь платформи, де можна купити е, готовий бізнес-менеджер, тому що загалом я ще не зіштовхувався з такою ситуацією, такі, такі, скажімо, прям крайності, да, не було. Е, але це дійсно працюючий спосіб, можете вивчити, е, підшукати собі якісь платформи, перевірені, тому що скаму е, шахраїв дуже багато, можуть е, так само дурити. Отже, з цим, в принципі, закінчили. Цю карту я так само передам е, Яні. Думаю, ви з нею ознайомитеся або просто у форматі скріншоту. Переходимо до практики.